Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. 4 червня Україна та світ згадують маленьких українців, чиї життя були обірвані війною. За офіційними даними, станом на початок червня 2024 року, внаслідок російського вторгнення 546 українських дітей загинули та понад 1345 дістали поранень різного ступеня тяжкості. А ще майже 20 тисяч маленьких українських громадян примусово депортовано до Росії.
4 червня – чергова трагічна пам'ятна дата в новітній історії України – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Кіра, Злата, Дмитро, Денис, Марк, Мілана, Тимофій, Ліза, Злата, Сергій, В'ячеслав. За час повномасштабного вторгнення в Одеській області внаслідок ворожих обстрілів загинуло 11 дітей, з них 9 в Одесі. В пам'ять про дітей, яких вбили росіяни, біля будівлі Одеської ОВА висадили 11 сакур. На деревах розвісили дзвіночки, які символізують голоси маленьких українців, життя яких забрала війна. Пам'ятна дата була встановлена Верховною Радою України у 2021 році і збігається з Міжнародним днем невинних дітей, жертв агресії. За офіційними даними, станом на початок червня 2024 року внаслідок російського вторгнення 546 українських дітей загинули та понад 1345 дістали поранення різного ступеня тяжкості. Ще майже 20 тисяч маленьких українських громадян примусово депортовано до Росії чи тимчасово окупованих територій.
Щемливі дитячі малюнки на уламках ППО, розмальовані гільзи та коробки з-під боєприпасів. Це лише частина з того, що представлено на дитячій виставці із назвою «Мрії всупереч війні», яка експонується наразі в Одеському театрі юного глядача. Сьогодні в нашому ефірі буде багато про сьогодення українських дітлахів.
Війна вносить свої, на жаль, трагічні коректури у життя маленьких українців. Вони швидко дорослішають і замість безтурботного дитинства вони ховаються у сховищах під час тривог і обстрілів, лишають близьких та домівки, прямуючи за кордон у пошуках безпечних місць. А у вільний час свого дозвілля розмальовують уламки ППО та гільзи. В Одеському театрі юного глядача експонують виставку малечі під назвою «Мрії всупереч війни». В межах проєкту представлено більше 180 робіт. Лілія Штекель, співробітниця закладу, розповідає, основна тематика малюнків – дитячі мрії про життя без війни, повернення батьків з фронту додому чи картинки з минулого життя у рідній оселі.
Коли ми почали роботу над виставкою і написали нашу об'яву «Мрії всупереч війні», назва виставки, і попросили дітей та батьків подумати про це. Ми думали, що це буде, я хочу там Хорошу погоду, я хочу собачку, я хочу там повернутися додому. І от повернутися додому у деяких дітей почалась ціла історія.
Завідувачка каже, всі ці малюнки про майбутнє і сміливість маленьких українців в умовах війни надихають і дорослих рухатися далі.
Це 2 роки війни, вони навчилися тримати себе в руках, вони навчилися переживати біготню до сховища, вони навчилися, ну, не боятися, але вони все одно бояться. І вони мріють про майбутнє. І це дає нам такий, знаєте, подих працювати далі.
Знають, що покласти в тривожну валізку чи як поводитися в сховищі або під час повітряної тривоги. Проте, незважаючи на буремні часи, українські діти відображають свою доброту та чутливість до всесвіту.
Тому що, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що війна, наші діти мріють, наші діти мають проживати щасливе дитинство, незважаючи ні на що. Весь травень нам приносили роботи. Це вже наша п'ята виставка, яку ми проводимо під час війни. І з кожним разом все більше і більше дітей долучається.
Тематичні експозиції виставі у театрі юного глядача регулярно відвідують як і маленькі одесити, так і гості з різних регіонів.
Ми часті гості, бо нас запрошують, і ми маємо можливість на безоплатній основі відвідувати вистави в театрі юного глядача. А виставка – це додаткова можливість познайомитися з тим, про що мріють діти, що в головах у дітей, які в них є бажання і які є виклики в цьому житті. Можливо, наступного року тут буде більше робіт наших дітей, бо таким чином вони мотивуються до того, щоб також самим щось створювати.
Дитячу виставку «Мрії всупереч війні» можна буде відвідати ще протягом червня. А ще маленьких відвідувачів артисти театру потішили спектаклем із назвою «Поліанна» про дівчинку, яка знаходить радість та позитив у будь-яких обставинах і ситуаціях.
В Одесі на проспекті Шевченка зіткнулися маршрутка і мотоцикл. Серйозні травми отримав водій байка. Його госпіталізували до міського медзакладу.
Аварія сталася на перехресті вулиці Семінарської та проспекту Шевченка. За попередньою інформацією, зіткнення сталося, коли водій маршрутки повертав з проспекту Шевченка на вулицю Семінарську, якою прямо їхав мотоцикліст. Водія байка госпіталізували з внутрішньою кровотечею, політравмою, переломами плеча та стегна. Водій і пасажири маршрутки не постраждали. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
Ледь не вбив батька. На Одещині затримали чоловіка, який кілька разів вдарив ножем свого тата.
У селищі Любашівка 42-річний чоловік уночі прийшов до будинку батьків і постукав у двері. А коли батько відчинив, то отримав від сина удар ножем у шию та в живіт. 70-річного постраждалого доправили до лікарні із проникаючим пораненням черевної порожнини, внутрішньою кровотечею та колото-різаною раною шиї. З місця злочину слідчі вилучили ніж та інші речові докази, які направили на експертизу. Зловмисника затримали. Чому він так вчинив із батьком, чоловік так і не зізнався. Фігуранту загрожує до 8 років позбавлення волі.
Підвищення тарифів на електроенергію в Україні відбулося. З 1 червня громадяни повинні сплачувати за 1 кіловат-годину в півтора рази більше, ніж раніше – 4 гривні 32 копійки. Причина та наслідки такого рішення Кабміну в інтерв'ю кореспондентам «Граду» пояснив експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев.
За електрику, вживану з початку літа поточного року, українці сплачуватимуть 4 гривні 32 копійки замість попередніх 2 гривень 64 копійок. Ніякої диференціації тарифу за обсягом споживання не буде. В Кабміні такий крок називають вимушеним і пов'язують з необхідністю відновлення зруйнованих ворогом електромереж та об'єктів генерації. Частково про це говорить і експерт.
Ці кошти, які будуть виручені, вони підуть насамперед на фінансування роботи аварійних бригад, на закупівлю витратного обладнання, матеріалів, які потрібні для того, щоб підтримувати в належному стані обладнання підприємств, які забезпечують електричну енергію і передусім побутових споживачів.
Але, за словами Геннадія Рябцева, саме відновлення електромереж та об'єктів електрогенерації компаній «Укренерго» та «Енергоатом» буде відбуватися за рахунок грошей наших західних партнерів.
Це рішення не є таким, що спрямоване на відновлення зруйнованих енергоблоків, зокрема теплових електростанцій. На це будуть спрямовані інші кошти, зокрема виділені Кабінетом міністрів і акумульовані в Фонді підтримки енергетики України, куди ці кошти надходять від держав-союзниць України.
За підрахунками профільних експертів, ціна на електроенергію була і залишається набагато вище, ніж та, що сплачує населення, а зараз зросла ще вище. Раніше держава покривала цю різницю, а зараз переклала частину витрат на плечі споживачів.
Теоретично Кабінет міністрів мав розробити механізми компенсації цієї різниці, але, як відомо, бюджет не гумовий і зараз немає коштів для того, щоб Компенсувати різницю в цінах генерації і відпуску електричної енергії. Тому було ухвалено рішення про підняття цін, хоча і не до рівня собівартості.
Щодо можливості економії, то й надалі діятиме система двозонних лічильників.
Зберігається так званий нічний тариф для двозонних лічильників, для домогосподарств, які обладнані двозонними лічильниками. Він становитиме 2 гривні 16 копійок за кіловат-годину. І зберігається нижчий тариф для підприємств, які обладнані електроопалювальними установками у встановленому порядку.
За словами Геннадія Рябцева, Кабінет міністрів не запровадив диференціації тарифів для споживачів, які використовують електроплити для приготування їжі, але при цьому ввів нижчий тариф під час зимового сезону для тих домогосподарств, які обладнані електроопалювальними установками. До того ж, на думку експерта, наступного року в уряді знов можуть підняти питання підвищення ціни на електроенергію, бо це є однією з вимог Єврокомісії для вступу України в ЄС.
Своєю чергою, як підвищення тарифів на електроенергію вплине на субсидії, роз'яснюють у Міністерстві соціальної політики.
За словами першої заступниці міністра соцполітики Дарини Марчак, у державі є кошти на підтримку домогосподарств, власники яких не мають можливості сплачувати за послуги ЖКГ, зокрема за світло, яке з 1 червня здорожчало до 4 гривень 32 копійок за кіловат-годину. Також у міністерстві нагадали про те, що наразі процедура звернення та подання на отримання субсидій значно спрощена та цифровізована. Нарахування виплат здійснює пенсійний фонд, який має дуже потужну IT-систему. Вони здійснюються автоматично, якщо тарифи підвищуються для родин, які вже отримують субсидію. Ті сім'ї, які раніше не отримували фінансової підтримки, але потребують її, мають подати спрощену заяву онлайн через сайт Дії або пенсійного фонду. Якщо немає можливості подати заяву онлайн, необхідно звернутися особисто до органів соцзахисту населення за місцем реєстрації. Якщо є заборгованість за комунальні послуги, потрібно укласти договір про їх реструктуризацію. Субсидія призначається на рік, після чого необхідно знову подавати заяву та декларацію про доходи. Також слід повідомляти органи соцзахисту про зміни в складі сім'ї, доходах або умовах проживання, які можуть вплинути на право отримання субсидії.
Між тим, підвищення тарифів на електроенергію неодмінно призведе до зубожіння значної частки громадян, особливо пенсіонерів, вважає наш наступний експерт Олег Попенко. Або, на його думку, система субсидування в країні працює все гірше. Про це він розповів в ефірі нашої телекомпанії.
Підвищення тарифу на електроенергію стало неочікуваним для багатьох громадян. В серпні 2022 року президент підписав закон про мораторій на підняття комунальних тарифів, який повинен діяти до кінця воєнного стану і ще 6 місяців після цього. Але ось що пояснює експерт.
Верховна Рада дуже хитро прописала умови мораторію.
Туди підпадають, по цьому законі прописано, що під заборону підняття тарифів попадає всього три складові платіжки. Це теплопостачання, водопостачання і розподіл газу. Всі інші складові платіжки, тарифи можна піднімати.
Розрахунок на те, що додаткові витрати на комуналку громадянам допоможе подолати субсидії, експерт вважає марними, бо через різні причини кількість тих, хто отримує державну допомогу, постійно скорочується. До того ж, уряд постійно скаржиться на нестачу грошей.
Це буде 35-50 мільярдів гривень. Таких коштів Кабмін точно не знайде на субсидії. Виходить, що людям піднімуть тарифи, а субсидії не дадуть. І вони змушені будуть шукати кошти. Ну, як зачастіше всього, це найбідніше верства населення, це люди, які там досягли пенсійного віку, або не досягли, а по іншим причинам не мають роботи.
В результаті чимало українців можуть залишитися без житла через комунальні борги, вважає Олег Попенко.
І повертаючись до дитячої теми, у різних куточках нашої планети на початку червня відзначається Всесвітній день боротьби із карієсом. За твердженням лікарів, в Україні від цього захворювання страждає майже 100% населення. До Дня боротьби з такою поширеною проблемою в Одесі провели день профілактики і раннього виявлення стоматологічних захворювань у дітей.
До дитячих стоматологічних відділень Одеси 4 червня могли завітати на безкоштовний огляд без запису всі батьки з дітьми, мешканці міста і його гості. День профілактики і раннього виявлення стоматологічних захворювань у дітей відбувся в рамках Всесвітнього дня боротьби з карієсом і проходив у всіх чотирьох районах Одеси. Карієс – патологічний процес, що починається одразу після прорізування зубів, і протидія йому у дітлахів цілком залежить від батьків.
За останні, можливо, 2 роки, як почалася війна, то багато дітей вже звертається з ускладненнями карієса. Тобто карієс – це початкова стадія, а багато діток вже є з ускладненнями.
Процент ускладнень карієсу в дітей дуже великий, а це біль, сором'язливо закриті ротики замість щирої усмішки й проблеми з зубами, які наростають з роками. Батьки часто нехтують тим, що дитину треба привчити до гігієни ротової порожнини змалку. Тому в дитячому відділенні дуже раді тим, хто своєчасно, не чекаючи на проблеми, приводить дитину до лікаря. Так мама Галина привела шестирічну Настю на профілактичний огляд.
Нам уже сказали, что пломбировать Верхний, нижний, пятые зубики. Сейчас летом отдых, а в конце летом перед школой ж красивая улыбка перед школой должна быть.
Окрім ефективного і своєчасного чищення зубів, протистояти карієсу, найпоширенішому захворюванню зубів у світі, допомагає дотримання культури вживання вуглеводів, зауважують медики. Значення має не стільки їжа з цукром, скільки тривалість перебування її в ротовій порожнині. Якщо з'їсти одну плитку шоколаду, це велике навантаження, але якщо проводити день, посмоктуючи льодяники, це безперервний вплив, що є набагато шкідливішим для зубів. Лікарі надають поради щодо цукерок.
Рекомендуємо по можливості їх їсти, якщо дозволяють батьки, то в першій половині дня і після того, як поїли, бажано прополоскати зразу ротик, хоча б простою водичкою.
Солодкі газовані напої лікарі радять пити через трубочку соломинку, бо вони теж зубам не друзі. При цьому уваги батьків і стоматологів потребують як постійні, так і молочні зубки. А ще треба дотримуватися особливої гігієни, якщо на зубах капи, брекети тощо. Таке ортодонтичне лікування вимагає чистити ротик після кожного прийому їжі.
У кого є брекет-системи, пластинки, їх бажано одягати на чисті зуби, тому що якщо з ортодонтичними конструкціями в роті не чистити після кожного прийому їжі, не прополаскувати рот, не вичищати зуби, то, на жаль, дуже великий ризик того, що після закінчення ортодонтичного лікування зуби будуть дуже ослаблені і буде багато каріозного процесу.
Регулярний стоматологічний скринінг – один з найдієвіших заходів профілактики карієсу. Тому на огляд до дитячого стоматолога потрібно приходити раз на 3 або 6 місяців, радять лікарі.
Діти-сироти з України зможуть безкоштовно отримати паспорти за кордоном. У Мінреінтеграції розповіли, що вже сформували документи для вихованців з трьох областей, які у складі закладів перемістилися за межі України.
Розпочато безкоштовне оформлення документів для українських дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які перебувають за кордоном. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. У лютому цього року було прийнято рішення, що такі діти, незалежно від місця проживання, мають отримати паспорти громадянина України для виїзду за кордон безкоштовно. Наразі Нацсоцслужба спільно з обласними військовими адміністраціями і службами у справах дітей пропрацювали це питання та законні представники дітей розпочали роботу з подачі документів до закордонних дипломатичних установ. Першими подали дані на вихованців закладів із Дніпропетровської та Донецької областей, а також міста Києва, які у складі закладів перемістилися за межі України. Інші області також співпрацюють із дипустановами у країнах перебування дітей з метою якнайшвидшого вирішення цього питання. Про це повідомляють в Мінінтеграції. Нагадаємо, опікуни дітей, позбавлених батьківського піклування, можуть отримати виплати від держави. Ці гроші можна як відкладати на рахунок дитини, поки вона зможе сама ними розпоряджатися, так і використовувати на її потреби. При цьому опікуном що 3 місяці подається звіт про витрачені суми.
В Одеській області виявили мережу розповсюдження наркотиків і затримали дилерів, які займалися продажем метадону у Дніпрі, Балті та Подільську. Організатором масштабного наркотрафіку виявився рецидивіст із Білгорода-Дністровського.
36-річний мешканець Білгород-Дністровського, раніше неодноразово судимий за наркозлочини, зареєстрував в іншій країні акаунт і під вигаданим ім'ям підшукав у месенджері спільників. Організатор купував метадон і надсилав своїм подільникам, які надалі продавали наркотики за допомогою схованок і закладок у Дніпрі, Балті та Подільську.
Ми затримали учасників злочинної групи на чолі з організатором, яка займалася розповсюдженням обмеженого в обігу наркотичного засобу метадону на Одещині та Дніпропетровщині. Організатор угрупування, раніше судимий за наркозлочини, житель Одещини, був затриманий за місцем мешкання. Трьох подільників, яких він підшукав на Одещині та Дніпропетровщині і забезпечував власноруч розфасованим наркотиком для подальшої реалізації шляхом закладок, затримали під час отримання поштових відправлень з товаром. У якості речових доказів їхньої протиправної діяльності.
Правоохоронці в рамках однієї операції одночасно провели два десятки обшуків на території Одеської та Дніпропетровської областей. Вилучили близько 200 грамів метадону та інші докази. Усім фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
І ще одних наркоторговців затримали вже в Одесі. У 17-річного хлопця та 19-річної дівчини вилучили амфетамін і марихуану. Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Чорноморську під час комендантської години поліцейські зупинили 17-річного хлопця. Під час огляду в його сумці знайшли понад 50 пакунків із психотропними пігулками та амфетаміном. Вдома у фігуранта вилучили мобільний телефон із локаціями закладок, електронні ваги, гирі, липкі стрічки, упаковки із кристалічною речовиною та пакунки з канабісом. Як з'ясувалося, наркотики фігурант продавав разом зі своєю 19-річною подругою. Обох затримали. Фігурантам загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі судитимуть поліцейського, який організував переправлення ухилянтів до Молдови. Обвинувальний акт вже скерували до суду. Фігуранту загрожує до 9 років позбавлення волі.
Поліцейський запропонував знайомому прикордоннику заробити на ухилянтах. Він знайшов одесита, який погодився заплатити 10 тисяч доларів за переправлення до Молдови. З цієї суми тисячу доларів правоохоронець обіцяв передати прикордоннику, який мав розповісти, де і в який час краще перетнути кордон. При цьому правоохоронець схиляв колегу продовжити таку співпрацю. Фігуранта та його клієнта затримали під час передачі хабаря. Організатору каналу загрожує до 9 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі ДБР.
Штормове попередження в Одесі оголошено на 5 червня. Гроза і дощ розпочнуться вночі, а вдень прогнозується вже відсутність опадів. Яким чином погодні зміни і перепади впливають на самопочуття і як можна допомогти своєму організмові пережити примхи негоди, свої рекомендації дають медики.
Останнім часом погода не радує стабільністю. Майже кожна людина відчуває на собі погодні коливання, перепади тиску і підвищену вологість повітря. Особливо гостро на це реагують люди, які мають хронічні захворювання.
Людина чутлива до цих перемін в погоді, і, звичайно, вона може відчувати або якусь слабкість, або там дуже незвичайну для неї втому, може бути навіть і головний біль.
Перепадів.
І в ці моменти дуже важливо контролювати стан свого здоров'я, завчасно звернутися до сімейного лікаря для того, щоб, можливо, відкоригувати і препарати, які людина постійно приймає, для того, щоб таку чутливість трошки зменшити.
Слабкість, млявість, головний біль, кволість під час перемін погоди можуть відчувати і здорові люди. Допомагають прості речі, говорять лікарі. Важливо дотримуватися звичного режиму дня, роботи та відпочинку.
Все повинно бути в певних рамках для того, щоб людина мала певний час для повного відпочинку. Тоді зранку вона буде прокидатися без таких от скарг, да, на втому. Дуже важливо правильно харчуватися. Це важливо для кожної людини, і чим краще, чим правильніше людина буде харчуватися, тим менше вірогідності, що в неї будуть загострюватися хронічні захворювання, або взагалі вони будуть з'являтися.
Також важливо дотримуватися питного режиму, а це 1,5-2 літри чистої води на добу для кожної людини, аби не допустити зневоднення організму, адже тоді симптоми і реакція на погодні умови будуть проявлятися інтенсивніше. Медики рекомендують не забувати про фізичні навантаження, зокрема про піші прогулянки кілька годин на добу. Однак за несприятливих погодних умов краще обмежити своє перебування вздовж морського узбережжя. У такий день ліпше віддати перевагу візиту до спортзалу. Після різноманітних навантажень впродовж дня треба подбати про якісний сон, дати собі час на відпочинок.
Нічний час, коли ми відпочиваємо, а наш організм продовжує робити, тобто і це головний мозок, наші гормони, гіпофіз, гіпоталамус, вони виробляють гормони, які нам необхідні для нормальної життєдіяльності. Тобто це і гормон росту, і гормони, які приймають участь у вироботці і білків, і жирів, і вуглеводів, і підтримують нормальну життєдіяльність організму. І більшість з них Виробляється саме от в ці нічні часи.
Погода на Одещині і надалі збереже свій мінливий характер. Гідрометцентр Чорного та Азовського морів оголосив штормове попередження. Вночі 5 червня по Одесі очікується гроза, дощ, а вдень без істотних опадів. Пориви вітру сягатимуть до 14 метрів на секунду. Вночі буде більш комфортна температура до 20 градусів тепла, а вдень містянам необхідно готуватися до звичної літньої спеки. Повітря прогріється майже до 30 градусів тепла.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.